Остап Вишня, Як ми колись учились, дуже рано починалася за старих часів професійна на селі освіта. Тоді вона починалася, коли ванька або ударочку було вже одлучено, і коли ванькові або ударочці сорочка підіймалася вище того місця, про яке ви зараз не думаєте, і зав'язувалася вузлом на спині. Щоб не закаляло, а то воно в мене, вибачте, на вторі слабеньке. Ванько або Ударочка у цей час свого віку вже міцно трималося за материну спідницю і весь час Мамо, моні. Ось не мамкай мені на душею, на ось дубця пожени гуси за ворота. Він у мене хороший хлопець. Пожени, пожени. Мама, на базар поїдуть, гостинця куплять. Отак, отак їх. Гиля криче Гиля. Отак. от цяця. -ця, от ця -ця". А Меланя Кака, вона мами не слухає. Жени, жени. Це були перші і найранніші кроки нашої освіти. Гуси це був перший і обов'язковий етап нашої освіти. Програма нашої освіти у нас на селі складалася на підставі споконвічних традицій. І на підставі життєвих умов, їхніми інструкціями ми керувалися, за їхніми вказівками ми йшли. Так значить, перша наука це гуси Пасти гуси, впасти їх так, щоб чужі купи не вбралися, пригнати додому всіх до одного. Це була програма нашого технікуму, першого, сказати б курсу. Коли ви цього іспиту не складете. Коли у вас отберуть де небудь у чужому просі або на чужій стерні картуза, або ж ви навчаючись поціляти, бахнете гусеня грудкою по голові і приженете додому замість восьми гусенят семеро, крім того, що на вас буде побито нового новісінького віника, вас ніколи не переведуть на вищий курс. Вищий курс це свині. Самі ж ви, певна річ, розумієте, що це вже справа далеко серйозніша, ніж гуси. Свиньове вже в самій сорочці не впасете, тут уже обов'язково потрібні були штани, хоч і з проріжкою ззаду, а проте штани та ще й на одній підтяжці. Замість дубця потрібний невеликий кийок. Цю справу доручалося громадянинові від шести років. Раніше ні, бо тут треба було певної вже кваліфікації, а найголовніше поважності. Сказати, Аля, бодай була, вона тобі здохла. Це не те, що невинне наївний наївне гиля-гиля. Тут уже треба було, щоб свиня почувала, що над нею є верховне начало, треба було вчасно й уміючи вхлудити її кийком. Не хапаючись і не нервуючись, а свідомо своєї гідності, ніби так між іншим, прослати на вигоні басом. А куди ж ото ти пішла? Кажи га? Куди ряба? А потім солідно додати Сибірки на тебе нема. Володарем над свинями ми були до десяти одинадцяти років. Потім ішли такі курси вищої освіти. Телята, вівці, корови, коні. Переступивши на телячий курс, вже дозволялося вкрасти в батька паперу і закурювати цигарку з кінського кізяку або прохати в прохожих тільки не свого села. Дядю, закурить нема? Нема, так дайте ж хоч сірничка. В цей час узимку. Починалася й загальна освіта в місцевій, церковно-приходській або в народній школі. Звичайно, коли була та школа, та були чоботи, щоб у школу ходити. Дійшовши до кінського курсу, ввечері вже можна було, пригнавши коней додому, вискочити на вулицю на колодки. Коли мати було почнуть Уже Сибіряко хата тобі чимось тхне. Уже на вулицю. Можна було матері відповісти, та. А як батько почнуть краще мовчати, бо в батька аргументи були значно солідніші. Ти не той, не дуже. Що ото ти вже бутилками пристроюєш? Ти мені дивись, поб'ю насуканому синові істика до цурки. Батькові іноді тільки можна було сказати та й то потихеньку. Та я хіба тату, що? Я ж нічого. Кіньми закінчувалася освіта в нашому технікумі. Освіта в технікумі провадилася однаково для хлопців і дівчат. З певними розуміється відмінами. Одночасно з технікумом хлопець вчився погоничувати, тесати, стругати, а дівчинка коноплі брати, тіпати, прясти, вишивати. А далі функції хлопчачі й дівчачі різко розмежовувалися. Хлопець ішов на плогатаря, на косаря, а дівчина на попільницю і на в'язальницю. Співати вчилися разом на колодках. Співать це обов'язково, як дихати. Закінчувалася наша освіта материними словами: Женить би вже лобуряку слід!» слід. Та моя вже доросленька, кума казали, що Іванів Максим уже напитував, мабуть, так у м'ясниці обкрутимо. Час уже. Кінець був нашій освіті. А тепер, як подивишся, і семилітки, і десятилітки, технікуми, інститути, університети, академії. Ой, як тяжко тепер нашій молоді. Нам було значно легше. Перший диктант. Давно, давно це було. Було це за тих часів, про які старі наші люди, жартувавши, казали було це за царя Опенька, як була земля тоненька. А тоді таки справді був цар, хоч і звався він не Опеньком, а Миколою. І були на нашій землі пани поміщики та капіталісти. А жили ми на хуторі, і від хутора до села було тоді верстов зотри, а тепер, значить, кілометрів три з гаком. На хуторі було з десяток хатів, а навкруги ліс, де росли високі ялинки, розложисті клени і могутні у три-чотири обхвати дуби. А ліщини тої, ліщини, як пішла густими зеленими кущами ліщина понад хутором по узліссю, то аж до Охтирського шляху прослався, а потім повернула на рубани з рубанім на шаповалівку і аж до самісінького рибальського хутора все ліщина та й ліщина. А як уродить було горіхів ми тих горіхів повнісінькі пазухи було приносили, а мати їх посушать, і взимку такі були ласощі в неділю. І соняхи, і гарбузці, і горіхи. Лускаємо було, лускаємо ті соняхи з гарбузцями та з горіхами, аж язики подубіють. Мати дивляться та тільки покрикують. Заїди, заїди, повитирайте. Того часу було нас у батька з матір'ю п'ятірко, найстаршенька сестриця Парася, а під нею був я, а після мене знайшовся в капусті братик Івасик. А після Івасика лелека приніс сестричку пистинку, потім іще, не пам'ятаю вже де, знайшлися дві сеструні. Це нас було на той час, що про нього оце розповідаємо, а пізніше приносили нам братиків і сестричок і лелеки, і в капусті знаходили, і з колодязя витягали. Дванадцять всього батька з матір'ю було нас братиків та сестричок. Найменшеньку сестричку Орисю баба секлета на вгороді під калиновим кущем і знайшла. Ох, і плаксива була Орися. І перед тим, як заголосити, скривиться було, скривиться, ніби калинову ягоду розкусила. Мати, гойдаючи її, все було приказувала не дарма тебе таку плаксиву, баба секлета під калиновим кущем і знайшла, усе тобі кисло. А тепер, сестричка Орися, лікар завідує в районі родильним домом, діточок вона лікує, щоб здорові були і не скиглили. На хуторі школи не було, не було на хуторі й церкви з церковно-приходським вчилищем, і зростали хуторяни здебільшого неписьменними, бо навіть і до убогого, дякового письменства годі було прилучитися. Дяка на хуторі не було. А як нашим батькам кортіло до болю, щоб ми, їхні діти, вивчилися читати й писати. Бо як залетить у хутір якийсь лист із далекої солдатчини, то й того не було кому вичитати. Загорталося того листа в біленьку хустинку і чимчикувалося з ним аж до села, до вчительки або дяка, чи до сідільця в Марнопольці. Прочитайте, прошу я вас, я вам ось і крашенок принесла. Учителька в селі була дуже старенька і кволенька. Їй з листами соромилися надокучати, отже вичитували листи дяк із сидільцем і складали до своїх комірчин хуторські красенки, вчили дітей. То нічого, що школа далеко, що дітям і в осінні дощі, і в зимові хуртовини доводилося ходити десятки кілометрів туди сюди. Пішки це півлиха, найбільше лихо, не переборене для більшості батьків. Чоботи! От уже на ту зиму парасі й до школи час. А де ж тих чобіт узяти? Парасі чоботи таки справили. Померла навесні бабуся, з їхніх старших шкрабанів перетягли на Парасю, хоч і не показні, а проте чобітки. А як дьохтем вишмарували ще й блистять. Почала Парася до школи ходити. А вечорами стоїть було біля каганця та все. А би би би. І ми меншеньки, обсядемо її та й собі за нею. А. би-би би. Аж доки було мати. Ану, грамотії, спати. Наступної зими і мені теж випадало йти до школи. А чоботи де ж тих чубіт насправлятися? справлятися. Бідкалися мати, бо батька ми вдома бачили коли-неколи. Він найметував у панській економії, був біля панських коней за конюха, і якось у неділю прийшов з економії додому батько, довго вони з матір'ю міркували, де взяти для мене чоботи, до школи ходити. Так таки вони чобіт для мене і не вигадали, а вирішили, що ми з парасею ходитимемо до школи по черзі. Один день вона, а один день я. Почав, отже, ходити і я до школи. Вчила нас доброї душі старенька вчителька Марія Андріївна, маленька, роками вже згорблена бабуся, що весь час закутувалася в теплу хустку і все кахи, кахи, усе кахикала. А добра, добра була, ласкава та лагідна. Як закрутить було взимку хуртовина, ніколи вона нас, хутірських школярів, не пустить, було додому на хутір, залишить у школі на ніч. Дасть кулешику, чи яєчні насмажить, чайком напоїть, та ще й з цукерками, біля груби на підлозі рядно простеле, а на рядно кожушину, подушку покладе, подивиться, як порозуваємося і чи не мокрі в нас ноженята, як вогкі, накаже на сухо повитирати, онучі на лежанці порозгортати. Щобітки під грубку постановити, тоді чимось теплим повкриває нас. Спіть, дітки, а сама сидить біля столу та все читає, все читає та кахикає. А вранці побудить нас і поснідати дасть. І коли вона старенька спала, хто зна, любили ми стареньку нашу вчительку Марію Андріївну. Дуже. І любили, і слухали її, бо мати було і Парасі, і мені завжди наказували. Слухайтеся, Марії Андріївни, і не дратуйте її, такій учительці, як наша, низенько вклонятися треба. Ой, як давно це було, а й досі в нас старі люди згадують чудесної душі людину, народну вчительку Марію Андріївну. І її могила влітку завжди квітами уквічена, колишні учні пам'ятають про неї. Училися ми. Вже третю зиму ходив я до школи. Парася походила до школи тільки дві зими і на тому закінчила свою освіту, бо в нас іще добавилося троє братиків і сестричок, і матері самій годі було з такою оравою впоратися. Чобітьми ми чергувалися вже з братиком і васиком. І от одного дня після різдвяних канікул увіходить до класу Марія Андріївна та й звертається до нас, що ходили до школи третю зиму, були, значить, уже в третій групі. От що, діти. Почнемо ми з вами тепер щотижня диктовку писати. Я проказуватиму, диктуватиму, а ви пильненько вслухайтеся. І пишіть у своїх зошитах те, що я вам диктуватиму. Вийміть зошити. І в книжечку не дивитися, залунало з усіх парт. Не дивитися на той диктант. От і дізнаємося, як ви вивчилися писати. Ви ж із книжок списували? Пригадуйте, як у книзі слова напечатані. Бо траплятиметься багацько таких слів, що ви їх із книги списували. Не спішіть, думайте. Ну, починаю. Майте на увазі, що навесні будуть для вас випускні іспити, як ми називали здаменти. А на іспитах обов'язково буде диктовка, диктант. Почала Марія Андріївна диктувати. Цього першого диктанта я вже не пригадую, але пам'ятаю одну його фразу дуже добре диктувалося російською мовою, бо шкіл на рідній українській мові за царя на Україні не було. Ось проказала Марія Андріївна, по полю їхала з господами коляска, запряжена четвериком великолепних лошадей. За коляскою й біжала і лаяла собачка іспанської породи. Прочитала Марія Андріївна це саме і вдруге. Ми зашелестіли зошитами, зашаруділи перами. На другий день Марія Андріївна принесла перевірені наші зошити з диктантом. Почала вона говорити про те, що написали ми перший диктант не дуже сказать удало Помилок багатенько. А коли згадала про ту коляску з господами та з собачкою іспанської породи, не витримала, зайшлася веселим сміхом, сміх перейшов у кашель, з очей полилися сльози, і вона вже просто впала в крісло, витирала сльози, реготалася і кашляла. Ну, що ви понаписували? О, господи, і де ви таке чули? Ми понаїжачувалися. Вас 16 учнів і 15 із вас понаписувало за коляскою біжала і лаялася собачка іспанської породи. Те ви чули, що є на світі собаки панської чи не панської породи, і щоб вони лаялися. Порода іспанська Є Єсь таке государство Іспанія, а собаки не лаються. А лають, по-нашому гавкають, зрозумів? запитала вона мене. Та не дуже, Марія Андріївно. я собі думав, пани їдуть, то й собака в них панської породи. Батько часто говорять, що їх пан та бариня лають. Я й думав, що коли пани лаються, то й собаки їхні не кращі за них і теж лаються. А воно, бач, і не так. Засміялася Марія Андріївна. Та в тебе ще й без того багато помилок. Поставила я тобі двійку, підтягтись треба. Сідай! Я сів і ледве не заплакав. Здохла б вона йому та собачка разом із панами. Далі буде. Дякую вам за вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.